Бажаю міцного. Ну і нещодавно люди, почувши наших воїнів, як вони на півзруйнованої хатини тримали свій, як кажуть, фронт, свою фортецю. А до того ще поспілкувався з нашим нікопольцем, побратимом, теж, який прийшов у відпустку. Ну, почувши його розповідь, то набіжав такий віршик, люди, на ваш розсуд. Колись читав роман Дюма про чотирьох сміливих мушкетерів, була там честь, повага та слова один за всіх, і в Бога була віра. Та нещодавно я почув бійців, які тримали теж свою фортецю. В оточенні нахабних ворогів трималися вони, що було міці. Ділили хліб поміж собою, як брати, давали відсіч та тримали в собі віру один за одного. Приймалися вони, їм віра надавала міць та силу. Їм віра надавала сенс життя, що їх чекають, рідні не забули. Щоденно за них молимо Творця живими у родини повернутись. У кожнім місті, в кожному селі стоять фортеці, захист побратимам. На українській, рідній на землі хати стоять. Колись там люди жили. Коли ти в храм ідеш вклоняти чоло, просити щось у Бога взагалі, ти попроси за кожного героя та за живих ти захиста проси. І не кажи, що дуже ти втомився, усі втомилися від клятої війни. Та нещодавно в очі другу я дивився і слухав, як тримаються вони. Вони герої, мушкетери свого часу, вони є лицарі за світле, за життя. Про них ми будемо усім оповідати та пам'ятати їхні імена. Слава Україні, героям слава! Вам, люди, миру, добра і перемоги нашій неньки. Дякую.